Повісити картину — суцільний головний біль. Усі цвяхи та гачки тільки пошкоджують стіни. Досить! Представляємо Інстахенг – будівельний степлер для забивання цвяхів у стіну. З ним ви можете повісити будь-що на будь-яку стіну за лічені секунди. Просто заряджаєте стрічку із цвяхами, притискаєте до стіни та забиваєте. Інстахенг забиває цвяхи точно і міцно, тож ви можете повісити картину за хвилину. Прикрасьте стіни фотографіями чи оформіть кімнату на свій смак. Секрет у особливій конструкції цвяхів, вістря яких розміщено під кутом. Завдяки цьому виключається будь-яка можливість того, що цвях випаде. Така продумана конструкція також дозволила зробити вістря максимально коротким, тож ви можете не переживати, що випадково пошкодите дроти або штукатурку. Ви можете прикрити цвях спеціальним ковпачком або закріпити на ньому зручний гачок. Гачки – це ідеальне рішення для великих картин та інших важких предметів. Усі аксесуари зберігаються всередині приладу, тож вони завжди під рукою. Інстахенг має вбудовані водяний рівень та лінійку. Крім того, він автоматично перезаряджається. Це чудовий варіант для тих, хто знімає житло, адже він не пошкоджує стіни. Повісити важку полицю – легко. Закріпити громіздку картину – просто. З Інстахенг дрібні чи великі предмети розвішувати однаково легко. Неважливо, одна картина чи ціла стіна. З Інстахенг все буде у порядку. Будівельний степлер Інстахенг з диспенсером для цвяхів та 50 аксесуарами стане вашим за цією неймовірною ціною. А в якості подарунка ви отримаєте додатковий набір аксесуарів і цей суперточний лазерний рівень. Замовляйте будівельний степлер Інстахенг з комплектом аксесуарів за неймовірно вигідною ціною та отримуйте подарунок додатковий набір із 50 аксесуарів, а також точний лазерний рівень. Розвішуйте картини, фото та предмети декору легко і не пошкоджуючи стіни.